Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія, і мене звати Оля. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, і я до вас підключилася показати, що за цей тиждень я відкривала в адвент календарі ось такому мішечку від Лариси. Відкривала я ці адвент дні без вас, тому що такі були обставини. Мені знов привезли внука, і ми з внуком разом хворіли. Але, слава Богу, вже все добре. І я вирішила, вже внука забрали, я вирішила до вас підключатися. Отже, давайте почнемо. десятого числа, ну тут вже торбушки за десяте число немає, я відкрила ось такі спиці і ось такий е- лічильник. Спиці, скажу вам, мені подобаються, тому що я такими спицями в'яжу. У мене нема там цих модних наворочених спиць. У мене ось завжди такі спиці я купляю собі в Аврорі і або ще десь в в'язальних магазинах, такі звичайні китайські спиці. І мені подобається. І у мене тут написано номерок дев'ять. Це, як мені не прогадує пам'ять, здається, це номер три спиць виходить. Тут ось того мені подобається, що є такий вимірювач і є голочка. Дуже подобається голочка цих спиць з цим набором. Ось такі спиці і рахувальник. Рахувальник теж річ потрібна. У мене один є, але коли я інший раз розпочинаю там один процес, потім ще другий процес, і один рахувальник іде на один, на другий я його вже не возьму, тому що мені треба, щоб він мені рахував один процес рядки, в одному процесі рядки. Отже, дякую і за другий ще один рахувальник. Не раз планувала, що мені треба його купити, але в мене голова така затуркана, що я забуваю. Ось так.
Скоро вимкнуть світло. Я так по-швиденькому хочу з вами тут поспілкуватися. Число одинадцять, число одинадцять, це у нас ось я відкрила. І такий, така стрічка, метр. Дивилась я Ларису, і вона каже, що тут є дюйми. Ну, в дюймах я не понімаю, я понімаю в сантиметрах. Ось так. Е, є зручна, хороша стрічка, але в нагоді буде іще одна, тому що інший раз, як десь покладу і не можу я знайти, а вона мені так потрібна, і я не можу знайти, то буде у мене в запасі ще одна. Так, вимкнули світло, зачекайте трішки. Так, включила я лампу зі сторони. Отже, одинадцяте число у нас така стрічка сантиметрова чи метрова, метрова, будемо так казати, да? І така, і ось така, така відкриточка, класна, супер. Далі, дванадцяте число, ось такі шикарні, гарні маркерочки. Я знаю, хто готував ці маркерочки. Ці маркерочки готувала Оксаночка Недошитко. Дякую. Дякую, дуже такі красуні, такі гарнюні, мені такі сонячні попалися, такі жовтенькі, суперові, класно, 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 класно. Дякую. Ось. Дякую Оксаночці. Ну, при такому освітленні вам буде погано видно. Зараз я їх достану. Я була взагалі ось так. Зараз я вам якось ось так. Ай, погано. Ось, ось, ось зловила я такий фокус. Ось такі маркерочки. Дякую Оксаночці. Дякую Ларісі. <laughs> Дякую дівчатам всім, хто готувалися до такого цього адвент-календара. Ось так. І тепер тринадцяте число для мене було сюрпризом. тринадцяте число – це мій день. Я до нього дуже готувалася. Але вийшла зовсім інша ситуація, і мені був сюрприз ось такий подарунок. І тепер у нас чотирнадцяте число. Ось так. Я ж кажу, тринадцяте це для мене було сюрпризом. Дуже було цікаво, дуже було цікаво, що там буде, тому що я знала зовсім інше.
Тепер чотирнадцяте число я вам відкриваю сьогоднішнє. Теж мені цікаво, що тут, тому що так на дотик м'якеньке. Тут то щось, палічка якась, і щось маленьке, кругленьке. Не знаю що. А тепер так, так, ниточка і гачечок. Такою ниточкою я ще не, не в'язала. Ну, це, певна, ниточка на, на якісь серветки чи як. Я не знаю, як ця ниточка зветься, якщо чесно вам скажу. Я бачила її таку ниточку. Щось тут ще, щось ще. Заждіть, щось ще. Давайте я так дрібне щось. Так висиплю. А, так, все вроді би все висипала. Бантик. Боже, який він класний. Який він гарнюній цей бантик. А на що його чіпляти? Тут такі, якби, проволочкою щось таке, дощик якийсь такий тверденький. На щось його чіпляти. А на що? І ось такі зірочки, сніжиночки. Дивіться. Ой, класно. Клас, класно, класно, класно. Гарні такі сніжиночки. Дивіться, яка краса. Ну, це тепер щось в'язати треба. Якусь іграшку. Сніжинку в'язати? Ну, в мене ж сніжинка зелена не буде. Сніговичка теж. Бантик. А що? А що в'язати? Гачечок класний. Так, номер три гачечок. Я не знаю, чий сьогодні день. Хто у нас з майстринь таке приготував, але дякую. Дякую. Гачечок, до речі, такий класненький, мені здається. Ну, не знаю. Я в гачках не сильно розбираюся, але дуже подобається цей бантик. Такий сріблястий, такий класний. І сніжиночки, сніжиночки, сніжиночки. До речі, у нас на дворі вже зима. Снігу випало, мороз крепкий, крепкий. Так, дякую за чотирнадцятий день, за чотирнадцятий подарунок майстрині, яка сьогодні це приготувала. Треба буде подивитися Ларису і дізнатись, хто у нас і для чого це, ця загадка. Не знаю, ну щось зв'язати, ниточка і гачечок. Така ниточка, знаєте, вона така жорстка. Ну, це нею, певно, в'яжуть якісь серветки. Не знаю, якісь сніжинки ці, певно, нею в'язати. Я не знаю навіть. Вона мені нагадує цей, таку, як вам сказати, нитку. Я навіть не знаю, як сказати. Джгут.
Десь такий, тільки покрашений. Жгут якийсь, якби нагадую, тільки покрашений, я не знаю. Тут я, я зараз без окуляр, я не бачу, що тут написано. Але ось така зелена ниточка. Класний, такий гачечок і сніжинки. Отже, сьогодні чотирнадцяте число. Треба щось вигадувати, в'язати якусь чи то серветочку, чи то я не знаю. Ну, що, ну, що з, з бантиком і сніжинками можна зробити? Гномика якогось в'язати, <laughs> маленького такого гномика з бантиком, сніжиночками. Навіть не знаю, якусь корзиночку. Будемо сьогодні дивитися ввечері, що скаже Лариса, для чого це і хто це у нас е, майстриня. Класно, дякую, дякую. Отже, ми наблизилися ще трішки до Різдва. Я кожен раз вам говорила, що наблизились ще на один день, а тепер ми наблизилися, ну, ну скажу знов, ще на один день, тому що ті дні я пропустила, з вами не зв'язувалась, і будемо казати, що ще на один день наблизились до Різдва. Ось такі подаруночки. Це у нас сьогодні субота, чотирнадцяте число, і я з вами ось так відкрила. Тепер зараз я це приберу і хочу вам показати, що я сама собі ще подарувала. А що я подарувала? Тому що я планую розпочати цей процес. Так, я це такого легенько прийму в сторону. Так. Дивіться, що я придбала. Ось такі паєточки. Так, ось такі зелені. Паєточки то біленькі, а ниточка, до якої вони причеплені, зелененька. І тепер вгадайте, що має у мене бути з паєтками. Я казала, що я цього року буду блискуча-блискуча. Так. І придбала чотири моточки ось цієї пряжі Рован.
Kid Silk. Це я так поняла, що мохер і шовк. двадцять п'ять грам. Така ниточка приємна-приємна. Така тонесенька-тонесенька. І це у мене має бути джемпер. Я розпочну собі е, новий джемпер. Той вже я дов'язую джемпер. І тепер розпочинаю собі, ой, тако, може якось повернути ближче, новий е, джемпер е, в Інстаграм. Наша українська майстриня, її сторінка називається Бонітка. Кожен раз я дивлюсь, як вона викладає то свої роботи, що вона там зв'язала, то я так зрозуміла, вона продає ниточки. І я у неї побачила джемпер осяйний. І я захотіла собі теж такий джемпер осяйний і замовила в неї ниточку. Ось такого кольору. І це у мене тепер буде починатися новий джемпер. Так, далі. Так, і далі, дивіться, і я замовила собі ось такі маркерочки. Вам погано видно? Ось таких пранічків. Так, хоча в мене є подаровані маркерочки, але я захотіла собі так. Ось такі, як це вам показати, змійкою. Бачите, світло, освітлення погане. Такі змійкою. І ось такі ці пранічки мені прийшли. Дякую. І майстриня, яка робить ці маркери, ще мені в подарок ось такий поклала. Так, це її ось того візитівочка така. Ось так її ку ар код чи промокод, як він там зветься. І ось так. Ось таки отримала таку красоту. І буду в'язати новий джемпер і брати в ход нові свої маркери. І не тільки ці, а ще буду брати в ход на якийсь процес я візьму і ці маркери. Ось так. Така у мене краса. І ще тепер хочу вам показати по шкарпеткам. По шкарпеткам у мене зараз ось такий результат.
Ось в'яжу дві шкарпетки з Alize Artisan. Мені подарила цю ниточку з подарованої пряжі. І ось у мене з ними ось такий результат. Пров'язала зовсім трішки, там потім не було часу у мене. А ввечері сідаю, в'яжу джемпер. Так, щось тут якась спиця лишня у мене. Ось така у мене, такий був у мене тиждень. Такі роботи, такі адвенти. Вчора був у нас такий ранок пекельний. Русня опять знову на нас пустила свої ракети. Дивіться, тут такий гном везе, везе міні-маркери. Бачите, як класно такий на скутері, такий класний водій, суперовий просто. Хочу вам побажати, що бережіть себе, бережіть своїх рідних, моліться Богу, не втрачайте надії і тихих, мирних вам ночів і гарних, гарного настрою на свята. Пока-пока!